Угорщина має понести відповідальність за візит її прем'єра Віктора Орбана до Росії. Ось про таке йдеться у резолюції Європейського парламенту. І так євродепутати рішуче засудили неузгоджені перемовини голови уряду Угорщини з російським диктатором. Тож вони зауважили, дії Орбана є грубим порушенням спільної зовнішньої політики Європейського Союзу. І там також зазначили, що Угорщина має понести відповідальність, адже враховуючи, що після миротворчої місії так званої Орбана Російська Федерація вдарила по дитячій лікарні Охмадит в Києві. Мирні зусилля Орбана точно не є актуальними. І Росія наступного року може перейти в оборону, адже досягне критичної точки виснаження. Ось про таке пише видання The Economist. Тож журналісти пояснюють, через значні втрати озброєння у перші 2 роки повномасштабної війни країна-агресорка змушена розконсервовувати радянську зброю, однак близько 70% старих танків залишилися нерухомими. Про таке свідчить і те, що розпочатий Росією контрнаступ на початку травня цього року потроху згасає. А ті успіхи, які мала Російська Федерація, були отримані надто великою ціною. Водночас Росія все ще може поповнювати свою армію на 25 тисяч солдатів щомісяця. Окрім того, вона стрімко збільшила виробництво ракет для ударів по українській інфраструктурі. Отже, аналітики очікують, що через це зацікавленість обох сторін у укладенні перемир'я тільки зростатиме.